Проблеми захисту інтелектуальної власності в Україні та Європі обговорили на першій науково-практичній конференції, організованій Київським університетом права Національної академії наук України спільно з Всесвітньою організацією інтелектуальної власності або WIPO. Піратство, плагіат, несумлінна реєстрація та недобросовісна конкуренція. Ректор вишу Юрій Бошицький каже, законодавство України в цілому вже відповідає європейським вимогам захисту прав на інтелектуальну власність. Водночас виникають проблеми готовності населення для практичного застосування цих законів. Тому ці питання кияни вирішуватимуть разом із європейськими колегами.
Ми вважаємо, дослідження зазначених питань є конче важливим для розвитку української економіки, для розвитку юриспруденції в нашій країні і для охорони прав інтелектуальної власності, тобто винахідників, авторів різних творів, тобто творчих людей.
Зокрема, директору департаменту країн з перехідною та розвинутою економікою Міхалу Швантеру присвоєно почесне звання «Гоноріс Кауза».
Посвідчення номер 18 почесного доктора Київського інституту права Національної академії наук, рішення вченої ради 29 серпня 2014 року. Звання почесного доктора присвоєно Міхаїлу Швантеру. Як я говорив, медаль до 15-річчя нашого університету, унікальна пам'ятна. В наступному році ми святкуємо 20 років Київського університету права. It's for you, okay?
Thank you very much.
Спільна співпраця дозволить примножити інтелектуальний потенціал України, вважає Міхал Швантер, бо від цього залежить і розвиток економіки держави.
Чем раньше будут делать ставку, выбор для связывания интеллектуальной собственности со стратегиями экономического развития, тем лучше будет гарантирован экономический подъем, культурное, экономическое и социальное развитие в этих странах.
У подальшому WIPO планує впровадити дистанційне навчання для студентів кафедри інтелектуальної власності та інноваційних технологій Київського університету права. Зокрема, можливе й проведення літніх шкіл для молоді та практики у міжнародній організації.